Вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні ми будемо робити, я вам покажу іще один мій рецепт бельгійських вафель. Рецепт номер два бельгійських вафель. Спочатку перевіримо, скільки важить один стакан молока.
п'ятсот п'ятдесят п'ять
Ми беремо повний стакан молока і відтаруємо або віднімемо від нього порожній стакан.
мінус все,
Тепер перевіримо, скільки важить одне яйце.
скільки важить,
У нас вийшло сто грам. Молока двісті грам.
сто тринадцять грам.
двісті грам молока, одне яйце, дрібка солі, цукор, отакі з гіркою дві чайних ложки. І тепер збиваємо. Тепер додаємо поступово сто грам борошна. І другий раз сто грам.
Консистенція густої сметани. І так у нас пішло двісті грам молока, одне яйце, дрібка солі, дві чайної ложки цукру і двісті грам муки. Або, іншими словами, у нас вийшло так, як коли ми робимо млинці. І наливати будемо оцим черпаком для млинців. Відкриваємо нашу форму, вона у нас нагріта. Ставимо ближче, беремо небагато, так, десь на третю частинку. Налили, щоб воно у нас не виливалося. Раз, є одна, і другу те саме. Закриваємо і дивимося, чекаємо, що воно вийде. Так, дивимось. Млинець як млинець. Так. Так, треба піддіти. Ось такий вийшов красивий, але треба, мабуть, трішечки більше. Такий чудовий. Другий дивимось. Спробуємо налити трішки більше. Не хочеться, щоб воно вилізло за межі цієї форми, щоб не згоріли наші нагріваючі елементи. Візьмемо трохи більше. Я б назвала це не бельгійська, не вафля, а млинець.
Це звичайний млинець. Бельгійці його назвали вафлею. Так, нам головне, щоб вона не вилізла. Ми взяли трішечки більше. Нехай розтечеться, трохи підсмажиться, тому що зараз буде, ми її придавимо, вона у нас полізе по всім бокам. Ой, закрили. А ця ось така. Треба ще додати ванілін. Хочу сказати, що смачно. А якщо ще додати трішечки ваніліну, зараз ми так і зробимо. Добавляю ванілін, небагато, щоб не дав гіркоту. Подивимось. Отак можна і робити. І смачно, і не тверді. Так, дивимось. Ще рано. Тут часу трохи більше пішло на випікання. Мабуть, ще треба. А ну, спробую, спробую ось так. Нехай печеться. Так, дивимось. Те, що ми перевернули на таке тісто і на такі Із цього рецепту у нас виходить, виходять ось такі е, бельгійські вафлі. Це коли ми брали пів черпачка нашої суміші, це коли ми брали дві третіх. Набагато довше треба його тримати, щоб воно піджарилось, тому що суміш у нас така, як на млинці. Виходять, з одної сторони вони виходять красиві, але з іншої сторони, завдяки із-за того, що в нас немає соди, вони виходять ось такі. Є оцей, який я перевертала, він ось такий і також не такий красивий, як ми зазвичай звикли до бельгійських вафель. Тому вибирати кожному своє, можете спробувати, нам сподобалося на смак і пробуємо далі наші красиві смаколики. Ще покажу вам ще мої інші рецепти. Це мій другий рецепт бельгійських вафель. На смак чудовий, але спробуйте і напишіть, чи вам це сподобалося. Мені сподобався цей рецепт, він непоганий. Одне лише те, що я побачила, що тут немає соди, і він піднімається в одну сторону. Так як налили, так і є. Тому з іншої сторони у нас він виходить ось так. І е, найбільше мені сподобалось тоді, коли ми брали е, одну треть черпачка самої маси. Це ми брали дві третини, його довше треба випікати. Цей, коли я його перевертала, і він більш твердіший. Отакий вийшов. Можна ще придумати, із-за того, що вони тут у нас дуже м'які, консистенція у них млинця, його спокійно можна, поки він гарячий, спокійно можна гнути і сюди теж щось придумувати. Можна придумати все. Якщо ми кидаємо сюди менше цукру, наверх можна якийсь зробити м'ясний паштет. Якщо ми хочемо, щоб вони були солодкі, ми можемо сюди взяти або згущене молоко, або варення, або мед, ну все що завгодно. Друзі, підписуйтеся, будьте зі мною, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. І залишайтеся зі мною. Далі буде мій рецепт.